Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нашим хлопчикам, дівчаткам, братам, сестрам, батькам, дідам, які воюють за наш рід, які його спасають. Наш новий рік, який вже почався, він виявляється якось дуже гарячий. Кацапи як здуріли. Сиплють і сиплють шахедами, ракетами. Панове, ну, звичайно, вони нас лякають. Ну, як лякають? Вони хочуть нас налякати. Вони хочуть нас примусити здатися. Але, панове, справа в тому, що коли вибухає ракета, шахед, це, ну, страшно, небезпечно. Але уявіть собі, що таке, коли наші воїни знаходяться на передку і їх обстрілює артилерія. Це не один раз бабахнуло, і ти можеш видихнути. Ну, слава Богу, воно там бабахнуло, вже сюди немає. Скільки там іще тих ракет літає. Заглянули всі в этот самий, в інтернет, подивитися, скільки ще літає. А, ну все, ну скоро закінчиться. Панове, але оті скажені обстріли, вони не примушують наших хлопців підняти руки і кричати: «Алала, ай-яй-яй, ми здаємося». Тобто це вам доказ того, що український рід набагато сильніші, ми набагато сильніші, ніж ми навіть про себе думаємо. Тому надії Путіна нас залякати, примусити. Так, вони можуть нам ускладнити життя і ускладнять, вони постараються. І в нас будуть обов'язково проблеми. Але, панове, ми ж хазяйновиті. Ми ж уже запасли і свічечки, і зубна паста, і сухарики є, і крупи, і ще гречечка, того що коли гречечку просто залити гаряченькою водичкою трошки, навіть теплою водою, вона ніч постояла, і вже вранці можна їсти кашку. Її не треба варити, вона розкисла. То, панове, ми все це витримаємо. І коли я кажу, повторюю, може, комусь уже надоїло, що він приходить, цей старий дід, і розповідає свій до свого по своє. Так, панове, єднаймося разом. Допомагаємо тим, кому треба допомогти.
Пробуємо допомагати, можемо допомогти просто так. Іде хтось щось важке несе, подай, просто піднеси, посміхнися людині. І це буде місточки між нами, панове. А саме головне, шукайте своїх, єднайтеся. Розумієте? Тому що вороги, які у нас тут живуть, вони вже з'єднані. Вони виступають проти нас єдиним фронтом. Може, просто, що вони ще не б'ють нас в спину, поки що ударять, спробують. Вони не заспокояться, бо вони вороги. І вони якось там координуються миттєво. А ми так, знаєте, обережненько, повагом. Так от, панове, звичайно, дуже бажано не помилитися. Але шукаємо своїх, допомагаємо своїм. І гуртом ми все це вистоїмо. А ця зима пройде. Будуть іще прильоти і по газовому хазяйству. Це доведеться мерзнути, панове. Але ми це переживемо. Ми сильний народ. І давайте допомагати один одному. І давайте разом давати відсіч покидькам, які в нас є, і які пробують на нашій доброті, на нашій щирості покористуватися і, як кажуть, на горбу виїхати чужому. Таких, які хочуть на чужому горбу виїхати, треба зсаджувати. А бажано і карати. Як ви вже там на місці вирішите, по заслугам. Але вони повинні знати, що просто так нічого не бува. За все має бути плата. І взагалі запам'ятайте таке просте правило. Не має бути некараних злочинів. За все має бути плата. І коли наші судді думають, що вони урвали, як кажуть, хопили Бога за бороду, і можуть як хочеш судити, то вони здорово дуже сильно помиляються. Капець як помиляються. Бо нашим, ну, власне кажучи, людям, не просто нашим, а взагалі, мабуть, всім людям, я так думаю. Хоча найкраще я знаю українців, наш народ. Нам треба справедливість. Нам не треба ритуал, щоб суддя гепнув молотком і сказав, що це правда на брехню. І таке ми бачимо часто. Так от, багатьом суддям доведеться тяжко розкаятися за своє безпідставне гепання молотком, за їхні Дорожчі, скажімо, дорожче життя, ніж вони заслуговують. Колись був такий мудрець Абуль-Фарадж, який сказав: «Всіма бідами людство завдячує тим, хто захотів мати більше, ніж заслуговує». Так от, панове, ті, хто живуть не так, як заслуговують, вони рано чи пізно отримають важку, жорстку, відповідно від їхніх дій, кару. І я вважаю це правильним. Інакше бути не може. Бо правда повинна починатися знизу. Чому в Америці така демократія? А дуже просто. Бо дуже довго у них був Дикий Захід. Кожен мав кольт. І будь-який покидьок, який почав робити брудні діла, він чи зразу, чи трошки пізніше, погодя, отримував кулю. І не обов'язково куля була спереді в лоба. Куля могла влетіти в спину. Але покидьком було бути невигідно. І більшість людей старалися триматися по закону, по правилам, по правді. І правда має бути і в нас. І якщо наша влада не хоче жити по правді, то наш народ, який хоче жити по правді, він таки доб'ється того, щоб в країні стало торжество правди, торжество справедливості. І це буде, панове. Якщо хтось в цьому сумнівається, то, панове, ви даремно сумніваєтеся. Ну, власне кажучи, якщо просто хтось слухає мене і сумнівається, ну, це право таке, він переконається, що я правий. А от той, хто користується цим беззаконням, яке зараз існує, яке, точніше, яке торжествує, то вони дуже жорстко в цьому розчаруються, в своїй поведінці. І дуже жорстко вони заплатять за свої, ну, назвемо це так, помилки. Хоча, чесно кажучи, в помилки ніяк я не вірю. У нас колись був такий випадок. Хлопчина до 34 років не працював. Вони лазили по сараям, крали. Ну, село, розумієте. Зачепили їхніх хлопчиків, віддячили добрі газди їм за їхні діла. А цей, що 34 роки йому, він був, як то кажуть, на стрьомі стояв, він втік. І не пам'ятаю, там на другий чи на третій день, перепрошую, я ще тоді був маленький. Ну, як маленький. В школу вже ходив, але там перший, другий клас. Він пішов влаштовуватися на роботу. Каже, надоїло гулять.
Бо він побачив, а село — це ж село, перепрошую, панове. Тут люди діють по правді, стараються діють. І так буде. Ну що ж, панове, давайте підведемо коротке резюме тому, що я сказав. Почався новий рік. Кацапи почали шаленіти, але нічого з того не буде. У нас вже з'явилися ракети, які можуть діставати їх. І вони їх будуть доставати. А кацапський народ, ну, власне кажучи, коли я кажу кацапський народ, це не національність, панове. Я не хочу, щоб думали, що я кажу, що це росіяни. Кацап — це татарське слово, тюркське слово. Різник. Душегуб, різник, живодер. І це стан душі. Так от, кацапи, які в душі кацапи, вони люблять збиткуватися над слабкими. А коли вони починають отримувати у відповідь, скисають швидко. Недаремно в Прибалтиці, коли Прибалти відділилися, вони людям дали дозвіл на особисту зброю тримати. І закони, які дозволяють користуватися для самозахисту. І в Молдавії так само. І злочини, хуліганка зменшилася зразу в шість разів, що там, що там. Тобто, панове, це вам відповідь. Як тільки кацапи стануть отримувати здачі, вони швидко скиснуть. І це саме шлях до перемоги. Вони сильних не торкаються. Але ми будемо сильними. І будемо залишатися сильними. Це наш шлях. Ми завжди були сильні. А зараз прийшов час, коли знову треба показати, що ми не тільки добрі, не тільки працьовиті, не тільки дружні, але й сильні. Тож, єднаймося разом. І прошу, будь ласка, давайте мені запитання, що кого цікавить. Тому що просто так от розповідати роздуми, дуже багато часу на це втрачається. І хотілося б, щоб все-таки більше людей подивились. Багато хто дивиться там довге відео і не дивляться. А мені б хотілося якісь такі, щоб можна було коротко відповісти, відповісти, відповісти. І це було б корисно для більшості людей. Я не виставляю свої відео на монетизацію. Вигоди я з своїх відео не чекаю. Але я хочу, щоб українці були разом. І Україна не тільки перемогла силою, а і духом. Тож, панове, єднаймося.
Укріплюємо свій дух. І, панове, мої рідні українці, у вас сильна душа, у вас гаряче серце, сильне гаряче серце, яке справиться з будь-яким випробуванням. У вас велике терпіння, у вас велика витривалість. І ми, ця війна нас тільки укріплює. Так, ми будемо щось втрачати, ми будемо когось втрачати. Але, панове, багато хто із нас зрозумів, що те, що ми надбали, наше майно, до якого ми прикипіли, воно не головне. І це дуже важливо, бо головне те, що там у нас всередині. Тож тримаймося, ми разом. Сни будуть спокійнішими, витриваліші, ви сильніші, роздумливіші. Слава Україні! Слава вам, мої любі брати, сестри українці! Ми сильний народ, і ми переможемо. Удачі!